Грунт, грунт, я добро. Які наші подальші дії? Що каже він командир? Тримайтесь, чекайте на підкріплення бика евакуація, як прийнято? Они просто с переляку выстреляли все БК сразу получается. У них они не зачислили траншею, то есть они зашли, с 50 метров заняли при себя сразу, так и залишилось там. Переляку настреляли БК, піде там залишилось, и живые позиции. Получается, с них сейчас мазня происходит у них. Стрелять уже нечем, как бы. Все. На трехсоте поступили убили кучу банок. Сколько банок мы спалили сегодня? Пиздец уже. Гуцул, гуцу, є. Гуцу, Парні запитують, коли буде під підмо так? — Ну. Є це такого тумбувалися тут, як свидетелі. Звісно, хай народу свішку. Да, нахуй, це наркотайсько, спокойно. Це, це так вони, блядь, на часі йшли. Бачу, заскакують. Зайпер бути не буде. Щось таке прилетіло, в'їбало, блядь. Горить, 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 горить.

давай направо, до бою. До бою?